Це ще одна грань, злочинна грань всієї цієї історії, всього цього діючого механізму, а це вже дійсно механізм, це тіньовий механізм. Експерти оцінюють від нуль цілих вісім десятих до два цілих одна десята мільярди євро щорічно тіньового обігу саме з Т Ц К. Ще раз, вдумайтесь в ці цифри. нуль цілих вісім десятих, тобто вісімсот мільйонів, і два кома один мільярди євро. Це не потрапити, взагалом списатися, потрапити трошки пізніше, щоб на тебе не закривали, там, закрили очі на певний час, твою справу відклали з папочки згору, переклали вниз і так далі. Оновити дані знову ж, бо будемо ж відверті, деякі Т Ц К, в деяких приходиш, все робиш швидко, в деяких навпаки створюється так, щоб ти не міг, не міг навіть оновити звичайні дані, які ти там подекуди, а подекуди треба кожні три місяці приходити і оновлювати ці дані. От щоб це було швидше, вони там озвучують певну суму. І оці величезні кошти також є тією, скажімо так, того механізму, як воно працює, функціонує зараз. Чи сприяє це загалом Збройним силам України? Ну не то, що ні, а взагалі шкодить, причому шкодить дуже і дуже сильно. Це взагалі б'є по обороноздатності нашої країни. Чи має це займатися правоохоронці? Звичайно, це безпосередньо їх посадові обов'язки. Більш того, є структури, які якраз були створені, щоб слідкувати за цією корупційною діяльністю, а це фактично корупційна діяльність, і злочинною діяльністю, і викривати всі ці ганебні факти. Але, знову ж будемо відверті, більшість посадовців цих правоохоронних органів, посадовців звідти, правоохоронців, вони є і в темі, і в долі, як то кажуть. Тому воно все прекрасно, всі все про все знають, все кришується. Якщо щось десь спливає, або хтось не поділився, або хтось не домовився, або ще якась фігня. От. Або хтось іншого підставив, бо хоче зайняти його посаду. На жаль, воно працює так. І це величезний виклик, який також нам, як країні, як державі, треба зробити. Реформування певних правоохоронних органів, бо так, як зараз вони працюють, то вони працюють більше як комерційна структура для того, щоб отримувати певний зиск для себе особисто і, в принципі, для тих, хто їх туди поставив. А точно не е, захищають закон, ще раз, правоохоронці. Правоохоронці охороняють право, право, тобто закон. І вони його не представляють, вони ним прикриваються. На жаль, це величезна проблема. Мушу це констатувати і визнавати, бо е, якщо ми навіть будемо за-, закривати очі на це і не говорити, що це дійсно є, то ми ніколи цю, це питання не вирішимо, і воно, на жаль, нікуди не зникне. І тому в цій, на мою думку, злочинній спайці воно так працює і, знову ж, повторюсь, б'є по обороноздатності нашої країни безпосередньо під час дії воєнного стану і війни загалом.